Доброго дня! Перед вами ведуча ГОУ ТУ ЮКРЕЙН. ГОУ ТУ ЮКРЕЙН – це влог про людей та їхні справи. Коли я думала, як назвати влог, першим, що мені прийшло на думку, що я дуже часто кудись їду, я це по приколу називала Go і постійно казала Go, Go, і подумала, що ГОУ ТУ ЮКРЕЙН ідеально підходить. Про що знімати? Через те, що я спілкуюся з людьми з великою кількістю, перше, що мені прийшло на думку, це про людей. Плюс ще багато всього негативного, і я подумала, що ГОУ ТУ ЮКРЕЙН – це ковточок свіжого повітря, це, знаєте, душі людей, які живуть в себе в громадах, живуть на місцях і щось роблять. Запрошую вас подивитись третій випуск з Рівного. А особливо зверніть свою увагу на Людмилу Мариніну, на її історію, тому що ну, не можна їх просто так слухати. Це щось, знаєте, з якоїсь книжки чи з якогось фільму, але, на жаль, це наше сьогодення. Людмила розказувала, як вона їздила в Суми. Я також е, їздила ну, пару років назад в Суми. Каже, що там багато дуже розбитих будівель. У мене є гарні знайомі з Сум. Каже, що постійно їх там бомблять, постійно дрони літають. Люди все одно, незважаючи на це, вони живуть у себе вдома. Будинки є розвалені, дороги розбиті, але вони не виїжджають, тому що вони люблять свій край, свій дім, своє місто, свою країну. Ще одна історія, яка мене вразила. Лунає до неї дзвінок, і їй кажуть, потрібно заблокувати два мости. Ця жінка разом з усім селищем блокували два мости. До ранку вони були заблоковані. Влог ГОУ ТУ ЮКРЕЙН, він про те, що є дуже багато людей на різних ланках, де б вони не були в себе в місті, в містечці, в селищі, в області, які своєю щоденною працею, своєю комунікацією, своєю роботою вони допомагають швидше прийти перемозі. Я дуже хочу, дуже-дуже-дуже хочу, щоб ви зайшли на мій ютуб канал, який називається Олена Брензей, і запрошую вас подивитися Людмилу Мариніну в третьому випуску в Рівному.